Якщо у вас теж накопилося купа блокнотів і ви не знаєте, куди їх використати, то сьогодні я вам розповім ідею, куди можна їх потратити. Всім привіт, ви на каналі IelizavetaPerfect, і сьогодні я вам розповім ідейки, куди можна використовувати блокноти, та щоб це було корисно, а не просто так. Поїхали! Перша ідея – це щоденник настрою або подяки. Кожний день або не кожний день, наподобі є особистий щоденник, але ми говоримо саме за щоденник настрою та подяки. Кожний день можна записувати свій настрій та писати подяки за що-небудь, якщо вам це важливо та якось вас це заспокоює і вам приємно, коли ви зливаєте на папер такі всі різні емоції та думки, того щоденник настрою або подяки точно не для вас. І це допоможе, якщо ви, наприклад, будете в поганому настрої, вилити всі свої думки в блокнот, це те саме, що може бути особистий щоденник, або просто написати свій настрій, буде вже легше. Я цим способом не користуюся, але просто як сам факт. Друга ідея якраз зараз підійде на навчальний рік, це study planner. У мене було навіть окреме відео, якщо я його ще не видалила, можете подивитися, якщо воно в мене ще є. Ось. Це трекер, можете сказати, study planner буде правильніше. Study planner – це такий блокнот, там, де ви пишете всі свої оцінки по різних предметах, та таким чином ви можете так контролювати, які у вас оцінки, і якщо якусь там вам поставили погану оцінку, ви її собі записали і потім виправили, не забули. І те саме можете тут, наприклад, в мене от такий от study planner, ось так от подібні таблички розчерчувати собі і робити собі ось такі от таблички, результати самостійних та контрольних робіт. Я так робила весь навчальний рік, я вам можу показати. І от потім, наприклад, за перший семестр, то от ви пишете, наприклад, оцінки там за такий-то клас за перший семестр, допустимо. Ось, і тут ви так от, наприклад, як я, ну, звісно, звісно, як хочете, пишете всі предмети та самі ці оцінки. Ось. І потім це все продовжується, і от в кінці навчального року річні за шостий, ну, в мене в даному випадку за шостий клас, або можете ще окремо за другий семестр.
Можна зробити, ну, типу, наподобі того, наприклад, в кінці навчального року всі вам проєкти, там, всі вам, не знаю, все, що вам треба здати, то можете ще от, так от, от як я, от записувати сюди, потім виконувати і ось тут збоку писати, які оцінки вам за ту роботу вам поставили таку-то оцінку. Ось. І потім можете ще написати дати контрольних. І якщо у вас блокнот не закінчився, можна його продовжити. От, наприклад, як я, то я свій продовжу в сьомому класі, я ще нічого не чертила. Ось. Далі трекер звичок. Можна або планер завести, або просто окремий такий блокнот, може і скетчбук бути, там, де можна розчерчувати таблиці та робити собі таким чином різні ці трекери. Ось, наприклад, як в мене, їх потім виконувати. Особливо зараз літом, там це дуже прикольно, якісь собі нові звички ставити. Ось, от, наприклад, ось от один в мене, і таких ще купа різних. Ось. Наприклад, може бути трекер, як, наприклад, ну от, ось такий-то там звичок, там спорту, читання, там води. Ну, дивитися, скільки там норму води випивати за день, або там стільки-то сторінок книги літом. Я ви мене зрозуміли. Далі це може бути блокнот, розпис витрат та бюджетування, якщо ви цим займаєтеся. Е, можна на Пінтересті, бо я не веду такий щоденник, в мене нема такого блокнота, там, де я пишу свої розпис витрати та бюджетування. Купа різних таблиць можна знайти на Pinterest, я тут вставлю декілька. Там можна придумати самим, там, скільки ви витрачаєте в місяць або на що там витрачаєте. Якщо, наприклад, в такому віці, як я, і вже заробляєте, то це вже непоганий варіант, як можна грамотно це все розподілити. Далі блокнот книги та ідеї для натхнення. Блокнот для е, книжок ви можете там писати, наприклад, якщо ви любите читати, ти от книжки, можна написувати собі, писати списки, що ви там хочете прочитати, там, наприклад, або писати цитати з різних книжок. У мене такого нема. Можна навіть придумувати свої різні вірші, якщо вам це подобається, як я раніше робила. Ну, тут такі дуже такі собі вірші, ужасні, якщо чесно. Ось. Е, ну, ви зрозуміли, блокнот для книги, там, де яскраві ідеї, там списки книжок, можна і оцінки книжкам ставити, там Що ви прочитали, там написати там цитати, які вам сподобались з різних книжок. Ну, ви зрозуміли ідею. Далі це скетчбук, в якому можна малювати. Ось, наприклад, як в мене. Я думаю, всі за цю ідею знають, але я вам її покажу і розповім. Наприклад, якщо це як може як релаксація бути, наприклад. От, наприклад, от що я, от, наприклад, малювала ось різні малюнки. Якщо ви можете по різних вебінарах там дивитися, якщо ви не вмієте малювати, як нормально, як я, наприклад, то ось є купа різних варіантів можна знайти і маркерами малювати, чим тільки завгодно. Я вважаю, що це нормально так заспокоює. Та остання ідея — це блокнот, там, де ви можете вивчати іноземну мову без різниці, англійську чи яку-небудь. Наприклад, от в мене тут є польська і ще багато чого. Можна і слова записувати, але я думаю, ви знаєте цю стандартне вивчення любої іноземної мови, якщо у вас є такий вайб, або ви хочете, чи вам треба вчити якусь мову, без різниці яку, я вам от це вже який раз кажу. Ось. Можна і для цього ще блокноти заводити. Кому сподобалося відео, з вас вподобайка, підписка та всім пока!